Тигрові комарі з'явилися в Україні, більші за звичайних та значно небезпечніші, бо ж комахи є переносниками вірусів, які вражають людей. Про загрозу для Прикарпаття наш Денис Лужний.
Тигровий комар активний і вдень, і ввечері. Найнебезпечніше – він може переносити інфекції, які викликають тяжкі ускладнення – від паралічу до летальних випадків. І вже зараз цей вид зафіксований в Україні.
Тигровий комар, або як його наукова назва Aedes albopictus, от він це тропічний комар. Тропіки, субтропіки. І він до нас завезений. Завезений скоріш за все, із Китаю, тобто де його батьківщина, Південно-Східна Азія. І на території України достовірно зафіксовано тільки в Одесі.
Комаха може переносити близько десятка інфекцій. Найбільш поширена – гарячка Західного Нілу.
Минулого року захворювання на гарячку Західного Нілу фіксувалося в Україні декілька десятків. Це було небагато, але для України, де це не є характерно, це є багато. Через глобальне потепління кліматичні зони зміщуються. Відповідно, ті комарі, які не є притаманні для наших широт, вони тут живуть, розмножуються, себе гарно почувають. Відповідно, вони можуть переносити при міграції сезонній ті захворювання, які характерні для інших широт. Відповідно, інфікувати тут людей.
І це захворювання, додають медики, доволі небезпечне.
Інкубаційний період від 2 до 12 днів. Можуть з'явитися такі скарги, як підвищення температури тіла, нудота, блювота, збільшення лімфатичних вузлів в тій частині тіла, де був укус комахи, і можуть з'явитися в деяких випадках висипання на тулубі або в тій частині тіла, де є укус комахи.
Проте це не єдина інфекція, переносниками якої є тигрові комарі.
ДНГ, Марбурга, тобто вони всі мають дуже схожу перебіг захворювання, просто вони всі відрізняються від складності захворювання і від летальності, відсоток летальності. Там є <laughs> велика летальність, тобто є всім відома гарячка Ебола, гарячка Марбурга. Тобто так само вони можуть поділятися на ті, які мають можливість викликати епідемії.
Ентомологи не виключають, що з часом небезпечний комар може з'явитися і на Прикарпатті.
Наша область потрапляє в зону ризику. Тобто моделювання показує, що цілком ймовірно, що Франківська, Чернівецька і частина Львівської області можуть потрапити в зону ризику розповсюдження цього виду. І це дійсно є тривогу, тому що фізіологія самого комара, вона сприяє поширенню цих захворювань вірусних.
Відрізнити тигрового комара від звичайного неважко.
Це доволі велика комаха, так? Тобто він десь приблизно там 0,8 до 1 сантиметра. І він відрізняється від інших наших власних комарів тим, що він посмугований. Тобто чорні білі смужки на ньому це трапляється, особливо там на кінцівках, то він такий дуже рябий.
Фахівці наголошують, цих комах найбільше поблизу водойм, поки звичайних.
Вдома москітні сітки, а як більше охоронятися? У мене є москітні сітки, та й все, а як охоронятися? А чи є там комарі, чи немає, ці тигрові, ми ще не знаємо.
Насторожує, лякає, але я не чув, перший раз чую. Зараз такий час, що зараз все може статися. Зараз мутація така проходить, що це можливо все.
Більше за дитину лякає, а так вже як є. Як не війна, так щось інше.
При перших симптомах якихось треба звертатися до медиків. А на рахунок берегтися, то є репеленти, тобто відлякуючі комарів засоби, які можна вживати, коли ви йдете туди, де буде точно велика кількість комарів.
Ентомологи не виключають, що ареал поширення комахи в Україні може збільшуватись. Коли тигровий комар з'явиться на Івано-Франківщині, наразі невідомо.